Це найбільша в Україні приватна сонячна електростанція потужністю двадцять чотири кіловати. Ми знаходимося на території приватного домогосподарства, де загалом тут працює дев'яносто шість сонячних батарей. Приблизно місяць знадобився Олександру Сокоржинському для того, щоб встановити ось таку сонячну електростанцію на території свого приватного будинку. За фахом він інженер, тому більшість робіт проводив самостійно. Каже, ідея про користування відновлювальною енергетикою до нього прийшла тоді, коли чоловік побував у Німеччині. Там така практика досить звична. А в Україні таких приватних сонячних електростанцій налічується всього близько п'ятдесяти. І справа у ціні. Така установка коштує близько тридцяти тисяч доларів. Проте її самоокупність висока, каже власник сонячної електростанції. Приблизно за шість років вона може приносити дохід. Разом з тим, якщо застосовувати цілий комплекс заходів, можна зекономити до тридцяти відсотків власних коштів, каже пан Олександр.
Для того, чтобы я ее быстрее окупил, то есть чтобы у меня больше возникло излишков, я в доме полностью поменял э, все лампочки накаливания и все энергосберегающие лампочки полностью на светодиоды. То есть у меня полностью светодиодное освещение. Э, я э, при получении счетчика я поставил еще и ночной тариф, то есть я э, буду ночью греть, стирать, и р- будет работать посудомойная маш- машина. За счет этого мы получим максимальную экономию.
Сонячна електростанція пана Олександра має не лише екологічну цінність, вона ще приносить користь державі і самому господарю. За кожен кіловат енергії, який він віддає державі, чоловік отримує чотири гривні. Кожного дня чотири кіловати енергії, що генерує станція пана Олександра, йдуть до енергетичної системи України.
В энергосистеме Украины есть такой момент, э, то есть есть э, уменьшение потребления всем частным сектором в дневное время. И в это же время промышленное потребление, оно растет. Поэтому мы вот в ч- с частного сектора, сбрасывая излишки, мы как бы немножко помогаем энергосистеме Украины.
Встановити таку сонячну електростанцію в себе вдома може кожен, каже пан Олександр. Для цього достатньо написати заяву до РЕС, а вони, в свою чергу, встановлять вам спеціальний реверсивний лічильник. З його допомогою можна підрахувати не лише кількість енергії, що споживається, але й тої, що віддається. Дані з цього лічильника автоматизовано потрапляють до Укренерго, який моніторить всі електростанції в Україні. А трансформувати сонячну енергію в електричну допомагає спеціальний прилад – інвертор. Пан Олександр показав, як він працює.
Сюда приходит вот кабеля по с- э, от солнечных батарей. Вот, и здесь внутри он преобразует эту постоянную энергию в переменную энергию. Вот здесь у нас есть учет энергии. Вот сейчас э, облачно, но солнце уже э, дает э, тысячу семьсот ватт, то есть один и семь киловатт у нас уже идет генерация. Здесь мы видим э, в- выработку. Вот э, солнце начало работать, потихонечку набирает мощность.
Сонячна електростанція пана Олександра – це крок в майбутнє, але ще не теперішньої енергетики. Експерти кажуть, сонячна електроенергія занадто дорога, щоб її міг дозволити собі середньостатистичний українець. Крім того, в неї є й інші недоліки.
Основний недолік відновлюваної енергетики – це е, змінливість. Да? Тобто ви можете рівномірно віддавати енергію в мережу, скажімо, з атомної електростанції, а сонячна електростанція буде вам віддавати рівно стільки, скільки дало їй сонечко. І набігла хмара чи там зимою, в неї рівень напрацювання падає. Ну, звичайно, вночі немає ніякої генерації.
Разом з тим, потенціал української альтернативної енергетики не обмежується лише сонячною електроенергією, вважає експерт.
Сонячні електростанції самі по собі, звичайно, є джерелом чистої енергії, але треба не забувати, яка є енергія найчистіша. Найчистіша є та енергія, яку не потрібно виробляти. І в цьому плані в нас просто в плані скорочення такого паразитного споживання, в плані скорочення такого надзвичайної е, дірявості енергосистем, будівель, наших домівок є дуже великий потенціал. І цей потенціал означає, що? Що ми можемо радикально знизити потребу в доволі такій брудній енергії і так само почати економити.
Тим часом пан Олександр зупинятися на досягнутому не збирається. Його сонячна електростанція вже надихнула сусідів, які теж збираються поставити собі такий генератор. А в планах самого пана Олександра встановити ще дві таких сонячних електростанції на території свого підприємства. Катерина Бенько, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».